Вітаю, мої друзі!
Olá, meus que Deus abençoe que o Espírito Santo venha conduzir a nossa meditação de forma tal que ninguém, ninguém fique em dúvida
Нехай Бог благословить усіх вас. Нехай Дух Святий прийде і направить наші роздуми таким чином, щоб ніхто не залишився із сумнівами стосовно цього міркування над Словом Божим, над цим Словом.
a meditação de Deus. Eu queria passar para vocês,
Я хотів би передати вам сьогодні, ось опівдні в Бразилії, ми будемо публікувати одне свідчення, надзвичайне, дійсно надзвичайне.
ao meio-dia, no Brasil, nós estaremos postando um testemunho extraordinário. O pastor,
Пастор, людина, яка була, служила Богові як пастор одружений, дуже добре одруженим був, покинув служіння, залишив церкву, щоб стати наркоторговцем.
pessoa que era, que servia a Deus como pastor, casado, casado, saiu do ministério, deixou o ministério para ser.
І тоді ти запитаєш у мене, єпископе, це таке можливо? Так, можливо.
Aí você me diz, isso é possível?
Звичайно, можливо. Але як це так подібне може статися, щоб від пастора ось навернутися до наркоторговця?
Como é que pode acontecer uma coisa dessa? Esse testemunho é alerta
Це свідчення, це попередження. Я вірю від Бога тим,
de Deus para aqueles
які перебувають у церкві не лише як пастори, але як служителі, як жінки пасторів, єпископів, бо як єпископ, насправді будь-яка людина, яка вірить в Господа Ісуса,
na igreja, não só como pastores, mas como obreiros, como esposos, pastores, como bispo. Qualquer pessoa que crê no Senhor Jesus está sujeita a essa situação.
і вона, можливо,
Ele se converteu, entre aspas, foi batizado nas águas,
вона, можливо, начебто навернута, була ця людина охрещена у воді, начебто, була хрещена Духом Святим, начебто, і після того, як став пастором, начебто,
foi batizado com o Espírito Santo, entre aspas. Depois de ser pastor, entre aspas, ele veio fazer que ele não fazia antes de ser
він дійшов до злочину. Чому? І він робив те, що навіть до того, як він став пастором, він цього не робив.
pecado, ele veio fazer depois que saiu de pastor.
Ці гріхи він почав робити після того, як пішов зі служіння, там, де він був пастором начебто.
E aí você pergunta, mas como isso é possível?
І потім ви запитуєте, але як це так, як це можливо? І пастор саме Центру духовної допомоги.
Como é que é possível?
Як це можливо, єпископе? Давайте я вам дещо скажу.
Deixa eu falar para vocês um testemunho.
Ось оце свідчення.
Aliás, um testemunho.
Але зараз ось ми бачимо, як воно сумне свідчення за іншого пастора.
Um outro pastor atendendo as pessoas que vinham se batizar nas águas, ele perguntou,
Той, який турбувався за людей, які повинні були хреститися у воді. І він запитував, ви готові, щоб охреститися у воді у людей?
dizendo, o senhor está
І людина сказала там, звичайно, я готовий.
para se batizar nas águas?
Aí ele disse, claro que eu estou.
І той говорив дуже з такою твердістю, переконанням.
E falou com muita firmeza, convicção.
Тоді пастор запитав:
O pastor então perguntou, o senhor é, é casado?
і ви одружені?
E ele disse, não, não sou.
А він відповів, та людина: ні, я не одружений. А, в тебе є дівчина?
Você tem namorada? Tenho namorada.
Так, є дівчина.
E o seu relacionamento?
І ваші стосунки із цією дівчиною, як вони, як, як уже у шлюбі?
Sua namorada é como relacionamento de casal?
Він сказав: так.
Ele disse, é.
Тоді вам поки не слід хреститися.
Então, o senhor não deve se batizar.
Чому?
Por quê? Porque o senhor está fornicando.
Тому що ви, ви у блуді.
O senhor está fazendo uma coisa que contraria a palavra de Deus.
Ви робите щось таке, що суперечить Слову Божому. Ви живете у гріху.
Vive em pecado.
Тому що перед тим, як людина вона хреститься, вона повинна залишити, відпустити всі свої гріхи, відкинути їх, щоб потім вона могла хреститися.
Porque antes da pessoa ela tem que deixar abandonar os seus pecados, para poder, então, se batizar. Ela disse, não, eu não vou me batizar.
І тоді ця людина сказала: ні, тоді я не буду хреститися. І повернулася назад.
Graças a Deus que esse homem foi honesto, verdadeiro.
Слава Богу, що ця людина вона була чесною, щирою, правдивою.
É melhor não se batizar do que se batizar de forma falsa,
І це краще так ось не хреститися, ніж бути хрещеним, знаєте, все-таки зробити щось у фальшивій формі, щоби намагатися досягти Царства Божого так, або увійти в Царство Боже.
se conduzir de forma falsa para tentar alcançar o reino de Deus, ou entrar no reino. Ora, sabe que Jesus,
Тоді тепер ви знаєте, що Ісус, Ісус,
Jesus, ele pregou antes de Jesus, mas João Batista pregou
Він проповідував, ось Ісус до Ісуса, Іван Хреститель проповідував також стосовно хрещення у воді, покаяння, це хрещення покаяння.
o batismo nas águas do arrependimento, o batismo de arrependimento.
Хрещення у воді покаяння.
Batismo nas águas de arrependimento.
Ой, ця муха заважає.
Então, o que que significa o batismo de arrependimento?
Тоді, що означає хрещення покаяння?
Antigamente,
Раніше, у минулому, до приходу Ісуса, коли Він прийшов хреститися у воді,
antes de Jesus vir ser batizado, João Batista
Іван Хреститель прийшов вже до цього і проповідував, і хрестив людей у воді.
batizando as pessoas nas águas.
Іван Хреститель прийшов, щоб підготувати шлях Господа Ісуса.
João Batista veio para preparar o caminho do Senhor Jesus. Então, nesse preparo, as pessoas iam para ele se batizar nas águas,
Отже, у цій підготовці люди приходили до нього, щоб охреститися у водах, але вони ось перед цим зізнавалися у своїх гріхах.
mas confessavam os seus pecados.
Біблія каже,
A Bíblia diz que
Там Євангеліє від Матвія, у третьому розділі, давайте ми подивимося зараз.
Lá em Mateus capítulo três, vamos ver, capítulo
Це розділ третій, перший вірш.
no versículo um, diz assim: E naqueles dias apareceu João Batista
Написано так. Тими ж днями приходить Іван Хреститель, Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне».
pregando no deserto da Judéia e dizendo: arrependei-vos, arrependei-vos, porque está próximo o reino dos céus. Então, João Batista, precursor de Jesus, preparou o caminho de Jesus.
Тоді Іван Хреститель, якби попередник Ісуса, він приготував шлях Ісусу. Ісус прийшов і був також охрещеним Іваном Хрестителем.
Jesus veio e também foi batizado por João Batista. Jesus não tinha pecado.
Хоч Ісус не мав гріха, Ісусу не потрібно було покаятися, тому що Він нічого не робив такого із гріхів.
Jesus não precisava se arrepender, porque não havia pecado.
Але Іван Хреститель, коли Ісус прийшов охреститися у воді, Іван Хреститель визнав, що Ісус був Сином Бога.
Mas João Batista, quando Jesus veio se batizar nas águas, João Batista reconheceu que Jesus era o Filho de Deus.
І тоді він сказав: «Господи, це я маю прийти до Тебе і хреститися від Тебе».
Então disse: Senhor, eu é que tenho que ir aqui e o Senhor vem aqui para se batizar?
А тоді Ісус сказав: «Залиш це, тому що так повинно відбутися і виконатися Божа воля».
E então Jesus disse: deixa por enquanto, porque assim convém cumprir toda a justiça.
Ісус виконав усю справедливу волю Божу.
Jesus cumpriu toda a justiça. Tudo que tinha que ser feito, ele fez.
Він все, що потрібно було зробити, він зробив.
Ele cumpriu toda a justiça.
Він виконав усю справедливість Божу і охрестився, хоча й не згрішив.
E ele foi batizado, mesmo não tendo pecado. E nem precisava, precisava se arrepender.
І не потрібно було йому, не потрібно було йому каятися, тому що він не мав гріха.
Ele vai confessar, se ele não viveu em pecado.
Як він буде зізнаватися в чому, якщо він не жив у гріху?
Então, amiga e amigo, João Batista
Отже, мої друзі, Іван Хреститель підготував шлях для Ісуса,
preparou o caminho de Jesus para para entrar, melhor, preparou o caminho para Jesus vir e entrar na vida daquele, daquele povo que havia se convertido de verdade, porque na conversão, na conversão sincera,
щоб увійти, або краще так сказати, підготував шлях Ісусу, щоб той прийшов і увійшов у життя тих людей, які наверталися по правді. Тому що під час, ось так би мовити, цього перетворення, щирому наверненні люди, вони сповідували свої гріхи.
confessam os seus pecados, resolvem os seus, os seus problemas com Deus, expõem suas vidas, eles expunham as suas vidas confessando os pecados, para todo mundo, todo mundo via.
Ось вони виправляли свої, так би мовити, проблеми з Богом. Вони викривали своє життя. У той час вони викривали своє життя, зізнаючись у гріхах. Для усіх, і кожен бачив, але їхня щирість була настільки великою, що вони прагнули Царства Божого.
Mas a sinceridade deles era tão grande que eles queriam o reino de Deus.
Вони хотіли увійти в Царство Боже, тоді кожен зізнавався у своїх гріхах.
Eles queriam entrar no reino de Deus. Então todos confessaram os pecados e eram batizados.
І були хрещені разом з Іваном Хрестителем.
Jesus, então, depois veio, cumpriu a sua parte, fez o seu trabalho, foi morto, crucificado e ressuscitou e ascendeu.
Тоді прийшов Ісус і виконав свою частину, виконав свою роботу, був убитий, розп'ятий і знову воскрес, і вознісся на небо.
Aquela gente que ele é João Batista havia batizado, com certeza, mais tarde receberam o batismo com o Espírito Santo.
Ті люди, ось до яких приходив Іван Хреститель і хрестив їх, або вони до нього приходили, точно пізніше вони прийняли хрещення Духом Святим. Чому?
Por quê? Porque aquela gente, isso não está escrito aqui não, mas eu creio que uma vez a pessoa batizando nas águas, batizada nas águas, fazendo, participando da, do batismo nas águas, batismo de arrependimento verdadeiro, ela está pronta, o caminho está pronto para Jesus entrar nessa pessoa.
Тому що це були ті люди, як тут не написано так, звичайно, але я так вірю, що як тільки людина, вона хреститься у воді, вона хреститься у воді, вона, вона реально віддає себе і приймає участь у хрещенні у воді, у хрещенні покаяння, по правді, вона готова, шлях готовий для Ісуса увійти у цю людину. І саме це, що повинно статися.
E é isso que tem que acontecer. É isso que acontecia no passado.
Так було в минулому, так відбувалося так.
Quando as pessoas eram batizadas, elas antes confessavam os pecados.
Коли люди були охрещені, вони до цього сповідували свої гріхи, ось там, не знаю, я помилявся, я робив те, я робив все.
Não, eu estou errado, eu não eu não eu, eu fiz isso, eu fiz aquilo. Elas confessavam e Deus perdoava, elas eram
Ось вони зізнавалися, Бог пробачав їх, і тоді вони були охрещені у воді.
batizadas nas águas.
Іншими словами, це хрещення, покаяння.
Quer dizer, esse batismo de arrependimento é um batismo que enterra, sepulta o corpo do pecado.
Це хрещення, яке ховає, хоронить тіло гріха. Тіло гріха.
Pecado. O corpo que está sujeito ao pecado.
Тіло, яке є підвладне гріху. Як тільки людина, вона охрещується у воді по-справжньому, і вона, тобто, робить це дійсно правдиво, і це дійсне хрещення, тоді людина отримує Святого Духа.
Uma vez a pessoa batizada nas águas de verdade, e, é, e sendo válido esse batismo, então a pessoa recebe o Espírito Santo de verdade.
По правді. Але
Mas, caso contrário, se ela engana, se ela finge confessar os pecados, se ela finge deixar os pecados, se ela finge ter se arrependido, o que que vai acontecer?
якщо відбувається інакше, якщо вона обманює, якщо вона вдає, що сповідує свої гріхи, якщо вона вдає, що залишає гріхи, якщо вона прикидається, що вона покаялася, що відбудеться тоді?
O demônio ou o espírito, os espíritos enganadores atuam nessas pessoas justamente para que elas venham ser enganadas.
Диявол або духи нечисті, духи обману, вони будуть діяти у цих людях саме так, щоб вони були обдурені, були в обмані.
Enganadas. E quando elas estão na, na igreja e querem, ouvem falar do batismo com o Espírito Santo, elas querem receber o batismo com o Espírito Santo, mas querem receber o batismo com o Espírito Santo ainda vivendo aquela vida passada no pecado.
І коли вони знаходяться в церкві і хочуть чути про хрещення Святого Духа, вони хочуть прийняти хрещення Святим Духом, але хочуть прийняти хрещення Святим Духом, навіть ще живучи у тому минулому житті, у гріху, яке вони не визнали, вони не покаялися, вони були охрещені у воді без покаяння.
Elas não confessaram, elas não se arrependeram. Elas foram batizadas nas águas sem o arrependimento. Então o batismo não valeu. Não é válido, porque os pecados estão vivos dentro dela.
Отже, хрещення не було варте, воно було недійсне, тому що гріхи живі всередині цієї людини.
Então, quando isso acontece, o diabo aproveita e usa aquela pessoa até para enganá-la com o batismo
Тож, коли це трапляється, диявол користується цим І використовує ту людину, навіть щоб обдурити її із цим хрещенням у лапках, хрещенням Святого Духа.
Todas as línguas.
Бо диявол говорить усіма мовами, диявол говорить усіма мовами, і він дає дар мов, начебто ангельських для людей. І вони себе обманюють або намагаються обманювати також Бога, обманювати керівництво церкви, говорячи, що вони покаялися, але вони не покаялися.
Liderança ou enganando a igreja, dizendo que havia se, se arrependido, mas não se arrependeu. Não se arrependeu. Quem não se arrependeu e sendo batizado nas águas,
Вони не покаялися.
o diabo vê, olha, essa daí foi batizado nas águas, mas não se arrependeu.
І не каючися, і не хрещачись у воді, вони, диявол приходить і ось, ось дивиться, ось ця людина хрестилась у воді, але вона не покаялася, тож вона продовжує бути моєю.
Então ela continua sendo minha. E então, quando a pessoa buscar o Espírito Santo, o diabo vem e dá aquela emoção, aquela sensação gostosa, aparente paz.
І тоді, коли людина, вона шукає Святого Духа, диявол приходить і дає цю емоцію, це відчуття гаряче, ось видимий спокій.
E a pessoa então começa a falar em línguas estranhas, estranhas mesmo, estranhas até para Deus.
І тоді людина почне говорити дивними мовами, дивними мовами, це точно, дивно навіть для Бога, дивними навіть для Бога.
Amém e amém. Isso tem acontecido aos montes de no universo cristão,
Отже, мої друзі, таке трапляється із багатьма ось у християнському, так би мовити, всесвіті.
das pessoas que se convencem, se convencem, mas não são convertidos.
У людях, які переконують себе, вони переконані, але не навернені. Це випадок цього пастора, колишнього пастора, якого ви обов'язково подивитеся свідоцтво дуже скоро, опівдні.
É o caso desse ex-pastor, que você vai ver testemunho logo mais ao meio-dia. Vale a pena você ver para você se avaliar, para você procurar verificar o porquê, e saber o porquê que você talvez não tenha recebido o batismo com o Espírito Santo.
Варто вам, щоб ви подивилися і аналізували себе для того, щоб ви спробували перевірити себе, з'ясувати, чому, і знали, чому у вас, може, до сих пір не було ще хрещення Духом Святим. Тому щоб прийняти хрещення Святим Духом, спочатку людина повинна бути охрещена у воді.
Porque para receber o batismo com o Espírito Santo, primeiro, a pessoa tem que ser batizada nas águas.
Ісус говорив це: ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангеліє, і той, хто вірить і буде хреститися, хреститися як?
Jesus falou isso. Ide pelo mundo, pregai o Evangelho. Quem crer e for batizado, batizado em quê?
У воді, тоді ті будуть спасені.
Nas águas, será salvo.
Отже, багато людей, які приймають хрещення в воді, вони роблять це легко, тому що ти приходиш до мене, наприклад, підходиш: о, єпископе, я каюся у своїх гріхах і так далі.
Então, muitas pessoas receber o batismo nas águas é fácil. Você chega para mim, por exemplo, fala, ó, bispo, eu me arrependi dos meus pecados.
І, можливо, ти навіть зараз ось ти не будеш говорити це мені, ці гріхи, але ти ось будеш говорити це перед Богом.
Você não precisa confessar para mim, não. Você confessa para Deus. Eu me arrependi e tal. Eu vou batizá-la com o Espírito Santo.
Ось я каюся і так далі.
Ou melhor, eu vou batizá-la nas águas.
І я буду хрестити, і я буду хрестити тебе, буду хрестити тебе у воді, тому що я вірю Твоєму слову, я вірю в Твоє слово.
Porque eu creio na sua palavra, acredito na sua palavra. Se arrependeu e que se, se arrependeu, eu vou batizá-la. Mas eu não sei o que está dentro de
Ви сказали, що ви хочете навернутися і покаятися, я збираю тоді вас охрес...
Eu não sei se você está me enganando.
я збираюся вас охрестити тоді.
Mas se você estiver me enganando, ou enganando o pastor, o seu pastor, ou qualquer
Але я не знаю, що саме всередині вас.
Я не знаю, чи ви мене обманюєте, але якщо ви мене обманюєте, або обманюєте пастора, вашого там пастора, або будь-якого пастора будь-якої церкви, якщо ви обманюєте, живучи в гріху, але кажучи, що готові, готові прийняти хрещення у воді, тобто пройти хрещення у воді, тоді ви обманюєте церковне керівництво, і ви будете обманювати і самого Бога.
Pastor, qualquer igreja. Se você estiver enganando, vivendo no pecado, mas dizendo pronto, pronto para receber o batismo na água, você vai estar enganando a, a direção da igreja, você estará enganando o próprio Deus. O próprio Deus. E, obviamente, e o diabo vai usar esse artifício, vai usar esta situação para enganar você também com o batismo.
Самого Бога таким чином. І, очевидно, диявол про це буде знати. І диявол скористається цим, так би мовити, трюком, щоб обдурювати вас, щоб начебто сталося хрещення Святим Духом.
Então você vê, a igreja, pelo menos que eu falo, dentro do trabalho que nós executamos, mas dentro da igreja há pessoas que são até oficiais da igreja,
Отже, ви бачите, у церкві, принаймні я говорю всередині тої роботи, яку ми виконуємо. Ось всередині церкви, Центру духовної допомоги, є люди, які навіть вони є кимось офіційними там людьми у церкві.
obreiros, obreiros, nós temos muitos bispos, muitos pastores, muitas esposas de bispos, de pastores, oficiais da igreja, que ficaram tempo, dois tempos, mas chegou um determinado tempo que ficaram, e descambaram para a vida que vinham vivendo, e às vezes até pior
Вони служителі, пастори, єпископи. У нас є багато єпископів, багато пасторів, багато жінок, пасторів, єпископів, офіційних лиць церкви, які вони з нами вже давно. Але приходить якийсь час, що людина вона не втримується. І вона потрапляє в те життя, із якого вони прийшли.
a vida do mundo.
І іноді навіть ще гірше трапляється у житті у світі.
E as pessoas perguntam, mas como? Essa pessoa orava por mim, essa pessoa, olha, ela orou, eu recebi uma cura, ela orou e eu fiquei curado, eu fui abençoado.
І люди запитують, але як, єпископе, ця людина, вона молилася за мене, ця людина, ось дивіться, вона мене вздоровила, коли вона молилася, я зцілився.
Não foi porque ela merecia, não foi porque ela era de Deus, não.
Вона помолилася, і я став здоровий, я став благословенним. Це не тому, що вона цього заслуговувала, це не тому, що вона була така від Бога.
Ela usou o nome de Jesus. Ela usou a palavra de Jesus.
Ні, вона використовувала ім'я Ісуса, вона використовувала Слово Ісуса.
Então, obviamente,
Отже, звичайно, Слово збулося у твоєму житті, і ти був здоровий, ти став здоровий.
a palavra se cumpriu na sua Entendeu?
Зрозуміли?
E, amigo, avalie bem a sua vida, porque esse
Мої друзі, добре аналізуйте ваше життя, тому що це свідчення, воно надзвичайне.
testemunho extraordinário.
Ось чому ми прямо так будемо робити цю публікацію, і обов'язково опівдні ми її поставимо за бразильським часом, щоб усі могли дивитися і, звичайно ж, себе самоаналізувати, оцінювати, так би мовити, себе, щоб переконатися в тому, що вони не в обмані нечистого духа, що вони не у тривозі, у жадібності, у бажаннях мати Духа Святого, тому що із-за того, що інший має, або там інший не має, а ось моя подруга мала, отримала Святого Духа, а чоловік, жінка отримали Святого Духа, я також потрібен, я також повинен прийняти його.
Nós estamos fazendo, colocando, postando, excepcionalmente, ao meio-dia de hoje, no horário de Brasília. Todos possam assistir e, obviamente, se autoavaliar, venham se avaliar, para verificar se não estão se enganando, se não estão com medo, porque na ânsia, na cobiça, no desejo de ter o Espírito Santo, o outro tem, o outro também tem, a, a, a sua amiga teve, recebeu o Espírito Santo, a mulher recebeu o Espírito Santo, então eu também tenho que receber.
І багато людей, вони, так би мовити, знаходяться в такій завзятості, у жадібності, немов прийняти Святого Духа, для того, щоб інші знали, що вони також мають Святого Духа.
E muitas pessoas, no afã, na cobiça de receber o Espírito Santo, para que os outros saibam que ela também tem o Espírito Santo. Esse não é o Espírito.
Це не Дух Божий. Не станеться, поки не було покаяння і хрещення, справжнього покаяння.
Não vai acontecer enquanto não houver o arrependimento e o batismo de arrependimento Verdadeiro.
Хрещення справжнього покаяння.
O batismo de arrependimento verdadeiro.
Тому що так само, як Іван Хреститель приготував шлях Ісусу, кожен проповідник, кожен пастор, кожна істота, так би мовити, яка від Бога, що проповідує Євангеліє, є посланцем, як Іван Хреститель, і проповідує Слово, хрещення, покаяння, щоб люди, вони охрестилися, і потім Господь Ісус зійшов на них через Святого Духа.
Porque assim como João Batista preparou o caminho de Jesus, todo pregador, todo pastor, todo ser que é de Deus, que prega o Evangelho, é o mensageiro, como João Batista, e prega a palavra, batismo de arrependimento, para que as pessoas sejam batizadas e então o Senhor Jesus elas na pessoa do Espírito.
І тоді так відбувається хрещення Святим Духом.
Aí realmente
Якщо немає каяття,
se não houver arrependimento, o batismo não é válido.
хрещення недійсне.
E não valendo o batismo, o Espírito Santo não desce.
І таким чином не може відбутися хрещення Святим Духом. Дух Святий не сходить.
E a pessoa não se arrependeu, ou fingiu que se arrependeu, e recebe o Espírito, não o Espírito é o Espírito verdadeiro, ela pode até fazer a obra, mas o diabo está atuante na vida daquela pessoa.
І коли людина, вона не покаялася, або вона вдала, що начебто покаялася, і отримала Духа, точно не Святого Духа, Духа обману, вона може навіть виконувати роботу якусь у церкві, але диявол там знаходиться і активну участь приймає в житті тієї людини, як це було у випадку цього пастора, колишнього пастора.
É o caso desse pastor, esse ex-pastor. Vale a pena você assistir esse testemunho, porque isso vai mostrar o que que acontece no reino do mundo.
Варто, щоб ви подивилися це свідчення, тому що це покаже, що відбувається у царстві світу.
No reino de Deus não tem isso.
У царстві Божому такого немає.
Quando a pessoa é sincera, confessa seus pecados, realmente deixa os pecados, porque arrependimento faz você tomar atitude.
Коли людина щира, вона сповідує свої гріхи, справді залишає свої гріхи, бо покаяння змушує вас, так би мовити, діяти.
O que é, qual a atitude do arrependimento?
І яке це ставлення у цьому покаянні?
Você deixa o pecado.
Ви залишаєте гріх, ви помираєте для гріха.
Você morre para o pecado. Você morre para o pecado. E quando você é batizado, você é sepultado nas águas por causa do seu arrependimento.
Ви помираєте для гріха. І коли ви охрещені у воді, ви поховали себе у воді через це покаяння.
Você morreu para o mundo, você se arrependeu de ter vivido aquela vida errada.
Ви померли для світу. Ви покаялися, що ви жили тим неправильним життям.
Então, você morreu, você enterrado.
Отже, ви померли, тоді ви маєте, ви маєте бути поховані.
Aí sim, você tem o direito, e, e é justo que você receba o Espírito Santo.
І так це відбувається хрещення у воді. Тоді так, ви маєте право, і це справедливо, щоб ви отримали Святого Духа.
Se você não receber o Espírito Santo, não é culpa de Deus, não é culpa da palavra de Deus.
Якщо ви не отримали Святого Духа, тоді щось ще не так.
A palavra de Deus é verdadeira.
Це не вина Божа, це не вина Божого Слова.
A palavra de Deus, ela, ela, ela é imutável.
Боже Слово, воно правдиве. Слово Боже, воно істинне, воно незмінне, воно таке, яке воно є.
Ela é o que é. Quem crê e for batizado será salvo.
Хто вірує і охреститься, той буде спасенним.
O apóstolo Paulo recebeu alguns discípulos que, quando ele os conheceu, perguntou: vocês já receberam o batismo de arrependimento, batismo de Jesus?
Апостол Павло, він прийняв деяких учнів, що коли він і зустрів їх, то запитав, ви вже отримали хрещення від хрещення покаяння, хрещення Ісуса, хрещення у воді?
Batismo nas águas?
Так, але ви отримали Святого Духа?
Sim, mas receberam o Espírito Santo?
Ні.
Não, nós nem sabemos que existe o Espírito Santo.
Ми навіть не знаємо, що є Святий Дух.
Але Павло бачив щирість у них. Він бачив, що там було справжнє навернення. Отже, Павло, він поклав руки на них, і вони отримали Святого Духа в той же час, у той же момент, без там нічної молитви, без посту, без нічого, без усякої жертви, без нічого. Вони отримали в той же момент. Чого? Тому що вони були вже тими, хто віддав себе щиро Богу. Павло запитав, ти був уже охрещений у воді, як Ісус?
De Jesus, mas Jesus
Тоді Ісус хоче хрестити тебе тепер Святим Духом. Отже, друзі, мої друзі,
e amigo, avalie
аналізуйте своє життя добре, бо я не хочу, щоб ви були в обмані зовнішнім, так би мовити, виглядом.
pela porque
Тому що світ такий, ми живемо у світі обману. Царство світу – це царство обману, це царство брехні, царство безладу, це царство легких грошей, легкого успіху, так би мовити, але є ціна, яку люди світу платять, і платять дияволу.
é o reino mas há o preço que as pessoas do mundo
Він є той, хто володар цього світу. Коли людина входить у Царство Боже, вона є той людиною, яка вже стає новим творінням.
o Senhor deste mundo. Deus
Царство світу минуло, воно було поховане разом з нею, з людиною під час хрещення покаяння.
enterrado com ela,
І це повинно статися
e isso tem que acontecer.
для вас, щоб ви прийняли хрещення Святим Духом.
Santo,
Спочатку має бути хрещення у воді, хрещенням покаяння. Єпископе, я був охрещений у воді.
ou melhor, eu não fui
Або краще, я не був охрещений у воді, я отримав тільки хрещення Святим Духом.
também.
Я також. Я прийняв хрещення Святим Духом перед хрещенням у воді.
Antes de
Коли відбулося моє навернення, я не знав це, я дізнався про це пізніше. Потім я пішов і охрестився. Я пішов і хрестився.
Mas isso
Але це так відбувається. Є випадки, коли люди хрещені Духом Святим без хрещення у водах. Чому це відбувається? Ну, це трапляється тоді, коли Бог знає. Бог знає. Він знає людей.
tudo.
Усе. Тож, якщо Він, Ісус, хоче хрестити, хто я такий, щоб казати «Ні, Господи, Він не може бути охрещеним». Він хрестить. Отже, саме це Він хрестить. Це не церква, це не єпископ, ніхто, хто хрестить Святим Духом, це сам Господь Ісус. Але для, для Господа Ісуса, щоб Він прийшов і хрестив Святим Духом, спочатку людина повинна навернутися, людина повинна покаятися у своїх гріхах. Вона повинна залишити свої гріхи. Якщо цього не буде, поховання, так би мовити, тіла, поховання того старого життя через водне хрещення, тоді вона буде, вона буде робити щось таке, що вона не хоче робити.
Então ela vai fazer loucura do brejo, porque ela não quer ficar sem sepultar a sua carne, viver na carne, porque a carne, sabe, a carne.
І залишатися у своїй, так би мовити, старій плоті, поховавши ту плоть. Тому що, ви знаєте, плоть є плоть, плоть слабка.
Então, amiga e amigo, quando você lê no texto sagrado que João Batista pregava no deserto, para quê?
Отже, мої друзі, коли ви читаєте Слово Боже, де Іван Хреститель проповідував у пустелі, для чого?
Para preparar o caminho de Jesus.
Щоб підготувати шлях для Ісуса. І тоді він промовляв там, говорив.
E então ele falava, a pregação de João Batista foi arrependei.
Ось він казав, покайтеся, це була проповідь його, це був його обов'язок.
Essa foi a obrigação. A pregação dele, arrependei, porque está próximo do céu.
Покайтеся, тому що наблизилось Царство Небесне.
E ia acontecer isso depois, quando Jesus viesse fazer o resto do trabalho.
І це мало статися тоді, коли прийшов Господь Ісус, і Він зробив уже, так би мовити, решту роботи. Іван Хреститель почав свою роботу, а Ісус прийшов і завершив її.
João começou o trabalho e Jesus veio e completou.
І це так само з цим, що й ми займаємось.
É isso que nós fazemos. Nós pregamos o Evangelho.
Ми проповідуємо Євангеліє, хто вірить, він, ось до нього Ісус приходить і хрестить Святим Духом.
Quem crê, aí vem Jesus, batiza com o Espírito Santo. Quem crê for batizado, batismo de arrependimento, então Jesus vem e batiza com o Espírito Santo.
Той, хто вірити буде, буде охрещеним у покаянні хрещення, а потім приходить Ісус і хрестить Духом Святим.
E chama atenção que nesse texto aqui de Mateus três, diz assim, no versículo seis, aliás, versículo cinco, então ia ter com João Batista, Jerusalém, quer dizer, o povo de Jerusalém, e toda a Judéia, e toda a província adjacente ao Jordão, quer dizer, toda a multidão daquelas cidades ali ao redor, vinha e era batizado.
І що ще привертає увагу, що в цьому тексті тут, у Євангелії від Матвія, у розділі третьому, написано так, у вірші шостому або п'ятому. Тоді до нього виходив, до, до Івана Хрестителя, виходив Єрусалим, тобто люди із Єрусалиму, і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. Тобто увесь натовп усіх тих регіонів, міст, вони приходили і були охрещені через Івана Хрестителя. Тут написано далі, в наступному вірші.
Versículo seis, versículo seis. E eram por ele batizados no Rio Jordão, confessando os seus pecados.
І в річці Йордані хрестилися від нього і визнавали гріхи свої.
É o dever, confessando os seus pecados.
І визнавали гріхи свої.
Aí no versículo seguinte diz assim, e vendo ele, João Batista, vendo muitos dos fariseus e dos saduceus, quem eram os fariseus e saduceus?
І потім далі в наступному вірші. Як побачив же він, Іван Хреститель, він побачив багатьох фарисеїв та саддукеїв, що приходили на хрещення. І ви знаєте, хто такі були фарисеї чи саддукеї?
Era uma seita religiosa, eram religiosos.
Це була секта релігійна, це були релігійні люди.
Eles também vieram para receber o batismo nas águas.
І вони приходили, щоб отримати, пройти водне хрещення.
Só que João Batista identificou neles o quê?
Але ось що Іван Хреститель, він говорив, він бачив в них оце лицемірство, прикидання.
Hipocrisia, fingimento. Mas eles vinham ao batismo também de João Batista.
А, але вони приходили на це хрещення Івана Хрестителя.
Mas João Batista disse para eles, olha, raça de víboras, raça de víboras, quem vos ensinou a fugir da ira do vindouro?
Але що Іван Хреститель промовив до них? Роде зміїний! Роде зміїний! Хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього?
Então, aquelas pessoas que estão fingindo, são hipócritas, são religiosas, são
Тобто ті люди, які були ось вони фальшивими, були лицемірами, були релігійними і лицемірами, Вони були фальшивими. Гнів Божий, майбутній гнів, від нього точно втекти не вийде.
A ira de Deus, a ira futura, não se tarde
Рано чи пізно він приходить, і люди пожинають плоди цього, так би мовити, прикидання, лицемірства.
da sua, eh, do seu fingimento.
Тоді було б добре, щоб ви, мої друзі, розуміли це дуже ясно.
Seria bom que você, entendesse isso com clareza, porque logo em seguida, João diz: produzi, pois, frutos dignos de arrependimento.
Тому що невдовзі після того, як Іван Хреститель він там був, він сказав далі. Він сказав, ось, отож учиніть гідний плід покаяння. Тобто не тільки він проповідував хрещення покаяння, хрещення покаяння, але також, що говорив, ось принесіть плоди, гідні покаяння.
Não só pregava o batismo de arrependimento, batismo de arrependimento, mas também falava: produzir frutos
І ці плоди гідного покаяння, вони приходять із тим, коли Дух Святий сходить.
dignos de arrependimento.
Ось чому, коли Ісус, він, воз... він піднявся з води, і Дух Святий зійшов на нього, і небеса були відкриті, і він почув голос Батька.
Por isso, arrependimento, houve a descida do Espírito Santo. Por isso que quando Jesus subiu das águas, o Espírito Santo desceu sobre ele, e abriu-se o céu, e ele ouviu a voz
Це мій улюблений син, в якому я маю це задоволення. І коли людина, вона хрещена у воді, зверніть увагу, коли людина хреститься у воді, щиро зізнається у своїх гріхах, вона залишає свої гріхи, вона кається, вона має чисту совість, вона буквально ось відпустила ці всі гріхи і пішла хреститися, пішла і хрестилась у воді, тоді, коли вона піднімається з води, вона піднімається з води, Святий Дух приходить, тому що це те, що повинно статися.
do Pai: este é o meu filho amado. E quando a pessoa é batizada nas águas, presta atenção, quando a pessoa é batizada nas águas, sinceramente, ela confessou seus pecados, ela largou os seus pecados, ela se arrependeu, ela não sentiu remorso, não, ela literalmente largou os seus pecados e foi batizar, foi batizada nas águas.
Святий Дух приходить, і вона приймає хрещення Духом Святим.
Então, quando ela sobe das águas, ela é levantada das águas,
І, і вона і чує, і тільки вона сама чує голос, який каже: ти моя кохана донька, ти мій коханий син.
o Espírito Santo vem, porque isso é o que tem que acontecer. O Espírito Santo vem, ela recebe o batismo com o Espírito Santo e, e ouve, somente ela ouve a voz dizendo: tu és
Це повинно було статися і трапляється з багатьма людьми, які зараз мене слухають. Ти, хто одного дня, можливо, був осоромлений цим світом, народився без батька, без матері, без нікого.
tu és meu filho,
Але в один день ти почув той голос: ти моя донька, улюблена, я ніколи тебе не покидав, а?
Você que um dia era escrachado pelo mundo, nasceu sem pai, sem mãe, sem ninguém, mas um dia você ouviu essa voz.
Чи це не здорово? Ти мій улюблений син. Але це тільки відбувається тоді, коли є це покаяння.
É legal? Tu és meu filho amado.
І коли відбувається покаяння, є плоди покаяння, які
Só acontece quando há o arrependimento. E quando há o arrependimento, há os frutos do arrependimento, que é uma conduta ilibada.
зв'язані з бездоганною поведінкою. Людина має характер божественний, так би мовити. Від неї прямо відчувається цей аромат Ісуса.
A pessoa tem um caráter divino, ela exala o perfume de Jesus.
Вона жива, вона живий свідок присутності Бога, самого Господа Ісуса тут на землі.
Ela é testemunha viva do próprio Senhor Jesus aqui na terra.
Ви зрозуміли? Зверніть увагу, сьогодні ми обов'язково покажемо це свідоцтво цього хлопця, який був пастором, а потім став наркоторговцем.
Entendeu? Presta atenção hoje ao meio-dia no testemunho desse rapaz que era pastor e veio a ser traficante.
Нехай Бог благословить вас і до завтра в ім'я Господа Ісуса Христа.
Até amanhã, que Deus abençoe.
Амінь.